В місто завітав найбільший цирк в Україні – цирк Кобзов з абсолютно новою грандіозною програмою «Ангели цирку». На прем'єру завітало майже півміста. Ви завітали до цирка. З ким ти прийшла?
Я прийшла зі своєю подругою е, та зі е, батьками.
А з яким настроєм прийшла? Що ти очікуєш побачити?
Веселим. Я очікую побачити е, з- звірів і щось веселе. Клоунів.
Енота.
Сподіваємося, що буде дуже хороше шоу. Вперше в Білій церкві такий великий цирк.
Комнату смеха.
А ще?
Вы зверей тут.
Если честно, я хочу подивитися на Лею, на всіх, що тут є, на все, що тут є.
Ми ще сюди прийдемо одинадцятого жовтня. Хочемо подивитися, які ціни і що тут буде.
Окрім шоу, на території цирку можна відвідати тераріум, виставки динозаврів та кімнату сміху. Історія цирку Кобзов налічує вже п'ятнадцять років.
Николая Николаевича Кобзова было пятнадцать цирков шапито. Но это были маленькие двух, двухмачтовые шапито. Сейчас мы приехали э, в прекрасный город Бел, Белую Церковь э, с огромным четырехмачтовым шапито, самым большим шапито, ну как бы цирком в Украине. Это новая программа, значит, мы ее, э, ей, ну, короче, она очень молодая, то есть мы летом только ее как бы начали, запустили, и поэтому э, сейчас показываем э, жителям Украины. И каждый раз, вы знаете, каждый раз мы э, с замиранием сердца э, вот ждем, как же воспримет город вот нашу новую программу, потому что она, ну, вот как написано, но, шоу нового поколения. Это действительно правда, и я хотел бы, чтобы э, честные оценки зрителей, э, ну, которые, естественно, складываются из аплодисментов и часто очень даже возгласами «Браво, молодцы!». Вот мы теперь хотим узнать, как это будет выглядеть в Белой Церкви. С этой программой мы проехали пять, по-моему, это шестой город. То есть всего лишь ничего, будем так говорить.
Дійсно феєричне шоу ми побачили на арені цирку Кобзов.
Наша программа вместе с антрактом идет примерно два с половиной часа. Кроме того, значит, кроме э, большого количества цирков, э, вот, номеров с, со зверями, у нас есть два больших так называемых аттракциона иллюзионных. У нас жонглеры, у нас воздушные гимнасты, у нас э, прекрасные акробаты, си- силовые мужчины, у нас э, прекрасный шоу-балет, у нас много-много-много-много разных интересных номеров, э, в том числе, да не в том числе, наверное, практически все это призеры международных цирковых фестивалей, зачастую золотые призеры в основном.
Ну, в общем, у нас очень разнообразная, интересная программа, конечно же, смешные и интересные клоуны. У нас такая программа, которая не имеет возрастного ценза. Это э, будет интересно как и э, детям, так и, само собой, взрослым. То есть, э, знаете, проще посмотреть эту программу, чем о ней говорить, потому что сюда вложена душа, сюда вложены э, очень много сильных мозгов и очень сильных мышц.
У залі був аншлаг. Діти та дорослі були в захваті, вони ловили кожну хвилину виступу.
Вам понравилось сегодня в цирке?
Да.
А что особенно понравилось? Что запомнилось?
Ангел.
Ангели.
А вам что понравилось?
Е, коли ж собачка пригала крізь вогняні шари.
І також, коли е, там чоловік з великими проблемами зі здоров'ям виступав.
Гімнасти воздушні, да.
А мені понравилось там, де єноти і мавпи всякі звірі.
Круто вообще дуже було.
Коли вийшли люди і почали танцювати на канатах.
Повітряні гімнасти саме.
Да.
А тваринки? Запам'ятались?
Да, там були єноти.
А тобі що сподобалося?
Мені вовки сподобалися.
Ну, эти, э, гимнасты.
Больше всего?
Да, да.
Мне понравилось, когда там ангелы вступают.
Красивые.
Да.
А клоуны?
А с какого, которые они очень главные и людям любят.
Привет! Вам понравилось сегодня в цирке?
Да. Да.
Что вам понравилось?
Мені понравилось, Мені понравилось, коли жінка кидала обручі.
Класс, а тебе что понравилось?
Ну, все понравилось.
Клоуни понравились?
Ага. Ну, особливо мені понравились мишки.
А тобі, Арсен?
А мне понравилось, коли вовки прыгали через кольцо.
Все понравилось.
Клоуни!
Самий перший номер там, де ангели на вірьовках
Там, де йому ще скальп чуть не оторвали.
Да, да, да. Ну, на волосах, де вони висіли, ну, це дуже сложно, дуже нравиться.
Повітряні гімнасти.
Да, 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 да. І клоуни запомнились. Все, співаки, медведі, як вони по сцені бігали, лошадки.
Клоуна застрелили.
Обезьяни, да.
А завтра в школі що ви скажете однокласникам? Які у вас враження?
Що ми були на дуже хорошому циркі, що, е, ну, що нам дуже понравилось.
Да, я хоч що скажу. <laughs> Здрасте! Ми скажемо однокласникам, що ми були, а вони не були, так що вони...
Будуть нам завідувати, що На такому хорошому циркі ми були, а вони ні.
да.